Виходячи з під'їзду, дивись собі під ноги. Це гасло усіх мешканців будинку по проспекту Миру 62А. Ремонт, зроблений ЖЕКом, вражає недбалістю, ба більше загрожує травматизмом. Свої помилки ЖЕК виправляти не збирається. Тутешні мешканці звернулись до народного контролю. Новесеньку дорогу окропили кров'ю. Комунальники так добросовісно відремонтували прибудинкову територію по проспекту Миру 62А, що довели місцеву мешканку до важкої травми. Жінка зашпортила за щойно відремонтований асфальт і зламала собі носа.
Жінка отримала травму, переносиці, ніг багато. В той же день, коли тільки зробили асфальт, зразу вона виходила і зразу отримала такі от травми. Ну, що я можу сказати? Просто що зробили просто так, сильно погано зробили.
Цього ремонту тутешні мешканці добивались 4 роки. Весь цей час отримували лише відмовки. Люди кажуть, що ЖЕК у подвір'ї не зробив нічого. До ладу все доводили власноруч. У ЖЕКу ж їм сказали, що часи не ті, що ремонтувати подвір'я державним коштом.
Намікнувши, що комунізм кончився, вибачайте. Вибачайте, це вже все.
Я вам покажу жалоби. 12 рік, 13 рік, 14, 15 рік. Цього року ми були вже в Чапайди, в начальника управління. І нічого. Оці двері ми всі за свої кошти. Не до депутатів ходили, ми самі збирали, самі варили, самі красили.
Держава просто тратит деньги на обучение вот этих бестолковых людей, которые потом вот такое вот делают. И это все, это разбитые носы, побитые головы.
Окрім цієї проблеми, в будинку ще чимало недоліків, які мав би ліквідувати ЖЕК. В під'їзді повно щурів і відчувають вони себе тут повноправними господарями. Травити гризунів ЖЕК теж не дуже поспішає.
Йдеш пізно додому, вони назустріч біжать, чорні великі з хвостами, сірі, рижі, які хочуть. Звернулась про те, що потрібно потравити щурів. Вони просто-напросто зверточок принесли і положили її під двері. І давайте, дівчатки, самі дорогі, травіть свої криси.
Аварійним у цьому будинку є не тільки під'їзд, а й балкон. Люди переконані, з дня на день і він може звалитись на голову.
Это тоже скоро будут битые головы. Этот балкон уже 4 года в таком состоянии, он все больше и больше отходит. Пару раз замерзнет, размерзнется, и будет у кого-то на голове этот балкон. Никто не хочет делать никакого движения. У меня один вопрос: зачем нам тогда эти ЖЭКи?
Коли начальник ЖЕКу дізнався, що люди звернулись до народного контролю, поспішив знайти із мешканцями будинку спільну мову. Переконує, що по можливості зроблять все можливо. Небезпечний поріг обіцяє переробити, балкон відремонтувати, щурів потруїти.
Завтра викликаємо сюди того виконавця робіт, що робив. Ну, буде представник УЖКГ. І завтра він буде устраняти ці всі недоліки, що були зроблені. Тут зніметь частково, щоб це уклону не буде, і буде рівно, не вище цього порога, цього будинку буде зрівняно зроблено. По цьому балкону, що Люди сказали, то так само закріпимо обов'язково. Думаю, що до кінця неділі вони повинні усунути.
Народний контроль навідається на проспект Миру 62А за тиждень і проконтролює, чи стримав своє слово начальник ЖЕКу. Вікторія Земба, Іван Діамантович, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.